Привіт, привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного Києва. Чудовий настрій, довкола сніжок. Ми розуміємо, що вже попереду весна, але у нас є можливість насолодитися оцим неймовірним ароматом снігу. Це поєднання засніженої землі і аромат весни у повітрі. Сьогодні мій вечір буде дуже щасливим. І, як зазвичай, ввечері я приєднаюся до храму Мельпомени, театру імені Івана Франка. Цей театр знаходиться в дуже зручній локації і історичній. Вам треба доїхати до метро Хрещатик, пройтися трошки Хрещатиком, до фонтану, на якому ви дуже добре всі знаєте передачу, яку вів Ігор Кондратюк «Караоке на Майдані». До речі, де виступала наша Тіна Кароль, і вона, до речі, отримала яйця, вона тоді не виграла, так цікаво. А потім піднятися вулицею Пасаж, постояти біля Владислава Городецького, який за філіжаночкою кави спостерігає за неймовірною течією життя у Києві, адже він спустився з свого будинку з химерами, де у нього був цілий маєток, і він дуже полюбляв з таким неймовірним шаликом, з мавпочкою на плечі, пройтися саме цими вулицями, сісти і посмакувати філіжаночку кави. Як це шляхетно, як це по-київськи. А потім прийти на вулицю Заньковецької і ще пару метрів, і ви, вуаля, ви знаходитесь перед театром Івана Франка, перед яким чудовий фонтан. До речі, чи знаєте ви, що коли цього театру ще не було, там раніше було озеро. І на зиму його заливали у ковзанку. І кияни, які жили в районі Мерингових дач, а цей район називався Мерингові дачі, про це я вам розповім окремо, як Меринг своїми синами скупив усі ці землі і побудував усі ці неймовірні дохідні будинки, які зараз є окрасою Києва. До речі, це стиль модерн, фрагменти це сецесії європейської, мій улюблений стиль архітектури. Що там перед площею театра Франка, на площі Івана Франка? Звичайно, пам'ятник Гнату Юрі, який є засновником сучасного театру Франка. Пам'ятник нашому актору Яковченко, який грав батька Проні Прокоповни Сєркої за двома зайцями, а за ним весною квітнуть сакури. Я обожнюю ці місця. І фонтан, Ферманівський фонтан, яких дуже багато у Києві. Це все ми побачили, зафільмували і заходимо всередину до храму Мельпомени. А що нас чекає сьогодні там? А сьогодні буде неймовірна вистава за е, твором Фрідріха е, Фюренмата, здається, це швейцарський е, драматург, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році написав цей твір «Візит дами». Е, була екранізація за радянських часів, і саме оцю Клару грала дуже талановита акторка е, Катерина Васильєва.
У нас, в нашому випадку, цю даму буде грати Наталочка Сумська, народна артистка України. Її кохання її дитинства буде грати неповторний народний артист України Олексій Богданович. І цей дует неперевершений, який зливається в почуттях кохання минулому і в різних ось таких от моментах, які далі-далі трапились по життю. А бургомістра буде грати неперевершений народний артист України Богдан Бенюк. Я сама собі заздрю. Уявляєте, яке це щастя киянам і взагалі гостям е, столиці мати можливість подивитися цю виставу. До речі, квитки повні аншлаги, це так, але квитки не є коштовними. триста гривень, чотириста, двісті п'ятдесят, це все можна придбати. І так, фабула цієї, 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 цієї п'єси. Е, маленьке депресійне містечко в Швейцарії приїздить мільярдерша. І всі починають, я б так сказала на слензі, шуршати, робити, готуватися. Що таке? Вона ж може дати гроші на розвиток цього містечка. Мер, бургомістр, усі починають робити, готувати різні імпрези, дітки в школі і так далі. І ось вона приїздить, шляхетна, гарна, е, заможня, вільна, з цілим прайдом своїх підданих. А хто ця жінка? Чому її вибір пав саме на це містечко? А це та дівчинка, у якої був роман давно-давно-давно в дитинстві з героєм Олексія Богдановича, який її зрадив. Вона завагітніла, її звинувачили в маленькому містечку в розпусті і просто з соромом вигнали з цього міста. Якими поневіряннями був висланий її шлях, це знає тільки вона. Але вона повернулася в це місто вже мільярдершею. Подивитися у обличчя усім цим людям, які над нею знущалися, які причинили їй, як зараз сказали б, дуже величезну травму психологічну, і від якої навіть мільйони і мільярди не можуть оговтати. І що розвивається далі, ми побачимо у цій виставі. Неймовірно глибока вистава, тому що ці емоції, ці почуття, які витворюють наші актори, вони вас просто занурюють. Я особисто, коли дивлюся цю виставу, я просто просотуюся на клітинному рівні. І ви розумієте, яке це щастя – це бачити, аплодувати, кричати «браво», а потім пройтися районом Мерингових дач, уявити, де жив в будинку з химерами Владислав Городецький, пройтися вулицею Пасаж або вулицею Городецького, помріяти, повернутися на Хрещатик, пройтися вечірнім Києвом на Майдан Незалежності, познімкувати нашу стелу незалежності, зануритися у життя нашої столиці. Це те, що я роблю кожного вечора. А коли буде час, можна піднятися на Володимирську гірку і подивитися, привітатися з Володимиром Хрестителем і побачити наш Дніпро. Ось така наша столиця, ось таке наше життя. Це те, про що я вам розповідаю кожного дня. Це те, Про що складається поняття як любов? Це те, що дає нам почуття, відчуття щастя. Я усім цим ділюся з вами. Це частина мого життя, і воно неймовірне. Щаслива, наповнена, в неймовірних перечуттях. З Києва ваша Oksana Demyanishina. Па-па!